Люди, які опинялись тут, називали його місцем надії. Львівський залізничний вокзал. Десятки, а то й сотні тисяч переселенців з усієї України, тікаючи від війни, саме тут шукали відповіді, куди далі. За рік ця площа спорожніла, уже немає натовпу й хаосу, але незмінно працюють волонтери, ті, хто зігрівали, годували і допомагали знайти прихисток. І зараз ми поспілкуємося із однією з волонтерок медико-психологічної допомоги на Львівському залізничному вокзалі, пані Наталією Єфремовою. Добрий день, мої вітання. Розкажіть, яка ваша історія, як, власне, ви вирішили приєднатись до команди волонтерів тут, на вокзалі?
Я із Запоріжжя, і в лютому ми з родиною поїхали у відпустку і вже не змогли повернутися. То якусь частину роботи на початку війни я проводила в онлайні, але мені мої колеги підказали, що є такий проєкт, що працюють волонтери у Львові.
Що ви потрібні тут?
Так, що я потрібна тут, тому я вирішила долучитись до офлайн роботи у Львові.
У перші дні повномасштабного вторгнення тут на перонах, на площі перед вокзалом були сотні, тисячі людей. Вони всі розгублені, не знали, куди їм бігти, що робити. Хтось взагалі сів на перший ліпший потяг і просто до Львова приїхав, бо тут було безпечніше. Як ви усім цим людям допомагали? Якої допомоги вони потребували і якими вони були?
Ну, перш за все, інформаційною, тому що не тільки тут, а й постійна робота на телефоні, скерування, тому що люди справді їхали інколи не маючи зв'язку, не знаючи, куди вони їдуть. Тому знаходили будь-які телефони психологів, знайомих, родичів, хто міг хоч якось допомогти скерувати, куди саме їхати, до кого звертатись. Телефони волонтерів, можливо, якоїсь допомоги. Задовольняли базові потреби – поїсти, попити, зігрітись, надати інформацію, підтримати, вислухати. Люди їхали в такому стані, вони стримувались дуже довго. І коли вони приїжджали на якесь більш-менш безпечне місце, вони розслаблялись і просто починали плакати. Це наш волонтерський центр, наш штаб. Запрошуємо в гості. Ми працюємо 24/7, без вихідних. У нас є дві зміни – денна, нічна. Це наш простір, в якому ми працюємо. Окремо є візочки для зустрічі людей з особливими потребами. Тут ми зустрічаємось, проводимо заходи, робимо перерви між роботою, їмо, п'ємо. Нічні зміни, в них теж є перепочинок, тому, звісно, що Треба місце для інколи просто полежати. Є окреме місце для роботи психолога. Якщо потрібна допомога, то ми окремо спілкуємося з людьми або з волонтерами, бо їм теж потрібна допомога.
Яка роль саме психологів була? Нам розповідали, що були серед біженців ті, хто вперше взагалі сів у поїзд.
Ці люди, мабуть, були такі найважчі. Вони були як малі, малі діти. В чому суть нашої роботи? Ну, по-перше, вислухати, стабілізувати, тобто повернути людину в стан, коли вона може раціонально мислити.
Чи були такі люди, які казали, що не хочуть жити, і як ви їм допомагали вийти з того стану?
Так, були такі люди, це літні люди. Ті, хто в один день залишились без родини, без дому, без рідних. І це найтяжче. Літні люди, яким вже за 70, це дуже часто їх фраза «Я не хочу жити. Я не хочу жити таким життям, я не хочу нікуди їхати». Була одна така ситуація, яка чомусь запала, коли до нас потягом приїхала літня пара, їм за 80, обоє з вадами зору. В них немає рідних, їх син поїхав, і їх просто посадили на потяг і сказали, вам тут допоможуть. І вони приїхали просто в нікуди. І їх тут ніхто не очікував, і ми, чесно кажучи, не знали, як їм допомогти. І ті фрази, про які ви питали, якраз ми почули від них, тому що їм дійсно було дуже важко. А ми допомогли їм вирішити їх питання, їх через день забрали, поселили. Оце ставлення, яке змінюється в тебе на очах, воно, мабуть, найцінніше в роботі, коли людина з стану «не хочу жити», через деякий час дякує і говорить, що все добре, продовжуємо, все буде добре. Коли вже питання вирішено, коли вони вдячні, це перше, про що вони просять, можна я вас обійму?
Психологи, вони мають бути, здавалось би, готовими до критичних ситуацій, до критичних моментів, але ніхто не готувався до повномасштабної війни, яка буде тривати ось уже рік фактично. Як відрізняється робота в мирних умовах з людьми в межових критичних станах і ось в умовах війни?
Ну, різниця дійсно є, і підготуватись до такого просто неможливо, тому що наші колеги з Ізраїлю, з Америки, вони говорять про те, що ми зараз будуємо новий досвід, нову історію в роботі психологів, тому що навчитися цьому десь було неможливо. Тобто з нами ділилися своїм досвідом, але він відрізнявся від того, що ми маємо на сьогодні. А головне розуміння в роботі психолога, чи можу я працювати з певною темою, темою втрат, темою горя. Для того, щоб працювати в темі війни, потрібна додаткова допомога.
І в роботі з військовими, і в роботі з кризою, і в роботі з втратами. Тому навчання, навчання і ще раз навчання.
Вокзал дуже змінився. Зараз тут набагато тихіше, менш велелюдно. А як змінились люди, які зараз усе ще прибувають евакуаційними поїздами до Львова?
Люди розуміють, що це надовго, ну, певний час, не знають наскільки, але надовго. Можливо, зміни в тому, що вони вже знають, куди вони їдуть і що їм допоможуть. Але є важлива особливість, яка відрізняє вокзал тоді і зараз. Тому що тоді ми тільки зустрічали людей зі Сходу, а зараз ми їх проводжаємо додому, вони повертаються. Незважаючи на все те, що відбувається, що немає гарантій стабільності, спокою і безпеки, вони повертаються з дітьми з-за кордону додому. І те, що ми помітили останнього часу, на вокзалі з'явилися квіти. Люди зустрічають рідних з квітами, і їх стало дуже багато. І ми це помічаємо.
А плануєте повертатись додому ви?
Гарне питання. Я поки що почекаю. Я не все ще зробила у Львові.
Чекають і вони. З перших днів повномасштабної війни потягами Укрзалізниці евакуювали понад 4 мільйони людей. Хтось вирушив за кордон, а для 250 тисяч вимушених переселенців тимчасовим домом стала Львівщина. З вокзалу, де вони змогли отямитися і заспокоїтись, ці люди, мов насінинки, розлетілись шукати прихисток. Жили в театрах, у школах, готелях, на стадіонах. З часом для них організували окремі притулки і спорудили модульні містечка. На декількох квадратах вони як можуть будують нове життя. Хтось уже не повернеться у свої оселі, але думка про дім від лютого й до лютого досі гріє серце.
Мені комфортно в Львові. От якщо в тебе немає рідного міста Маріуполь, <laughs> то в тебе має бути Львів. Я дуже хочу додому. У мене було відчуття того, що я поїхала звідти назавжди. Тому що коли ти виходиш звідти і йдеш по вулиці, де сидять мертві люди, коли на клумбах похоронені сусіди, ти думаєш, що ти туди не повернешся. А проходить якийсь час, і ти розумієш, що ти без того місця жити не можеш.
Я ніколи не думала, що я так люблю Маріуполь.
Я з Херсонщини, Каховський район, СМТ Горностаївка. Почалась війна, то майже більше ніж 2 місяці там були в окупації. Я є волонтер з 14-го року, якщо чесно кажучи. Я допомагав хлопцям, Донецьк, Луганськ, їздили туди з хлопцями. 22 числа я з Маріуполя приїхав, і майже 23-го там почалося все. І ну, орки, когда приїхали, то вони знали, що вони шукали волонтерів, активістів, всіх шукали. І я майже місяць, я не міг уїхати. Я взял з собой спальный мешок. Я по посадкам, по балкам, так, майже місяць.
Переховувались, так?
Переховувався, так. Зараз в Україні така є ситуація, що не треба шукати комфорт. От то, що є, дякуючи Богу і дякуючи тим людям, що дають такі прихисти. І наші військові, вони настроєні, поки не буде Крим, Донецьк, Луганськ, Україна, то вони їх не оставят. І я вірю, я знаю, що так і буде, да. Дуже багато моїх друзів, їх немає зараз, да. Но я знаю, що їх життя не зря, воно для того, щоб наші дітки, внуки, вони знали, що ми незалежні, ми люди не такі, як там вражки.
Ой, Боже. То тільки вірити, то тільки радості в тому житті. Добрий день, ми з Херсонської області. Наша, напевно, вже дуже відома Олександрівка, але, на жаль, вона зруйнована. Ну, як, знаєте, як з фільмів жахів, вір.
Вглуб поки заходити не буду, бо тут сильно все заросло травою.
Там повністю навіть те поле, те поля, воно повністю як решето. І розумію, що немає нам куди вертатися, це буде 100%, бо то, що не школи немає. Знаєте, дітей вже не відпустиш, не гуляти ніде, бо то боїшся, буде якісь міни. Ми проживаємо тут, народився в нас Марик тут. Ну, але непогано, знаєте, ну як непогано. Порівняно з тим, що як нема нічого, то десь жити, то поки тут.
Горе одно, а у кожного своя історія к этому горю. Розумієте, мати все і потім нічого не мати. І потім по цьому дуже сумувати вначале, потім думаєш, ну так добре, що так сталося, що Бог взяв речами.
Я приїхала з Херсонської області, міста Каховка. В Каховці залишилась моя душа, але Львів Це вже майже моє друге місто. Тут навчається мій син. Так вийшло, що ми покинули зараз рідну домівку, але я зараз працюю в двох школах одночасно. Я зараз працюю в Каховській школі на дистанційній формі навчання, веду там уроки біології, практичний психолог. І у Львові я дуже вдячна цьому місту, що він прихистив нас і, ну, дав таке нам трошечки нове життя. Навколо нашого будинку зараз обстріли, але він ще тримається. І ми сподіваємося туди повернутися.